Завдяки злагодженій і кропіткій роботі всього колективу Сумської центральної міської клінічної лікарні Сумська область стала одним із лідерів з розвитку трансплантології в Україні. Станом на середину червня поточного року наші медики вже виконали сім операцій із пересадки нирок, як від посмертних, так і прижиттєвих донорів.
Етапом першим це було, безумовно, підготовка трансплант-координаторів, це навчання лікарів, які працювали в цій команді, це підготовка всіх документів, юридичні аспекти. Все це дуже такий важкий, кропіткий процес, і це не зробилось за один день. Ми готувалися до цього десь півтора року. І зараз у нас закінчують навчання два лікаря, трансплантолога. І у нас є свої вже трансплантологи, і ці нирки, сім нирок, які були пересаджені в нашому лікувальному закладі, це вже наші пересаджені лікарями, які тут працюють. І зараз ми ще готуємо двох трансплантологів. Я думаю, що, безумовно, ми не можемо замахнутися, наприклад, на пересадку серця або там печінки поки що, тому що це вже треба мати зовсім іншу кваліфікацію. Але всі нирки, які у нас були трансплантовані нашими фахівцями, ми всіх хворих виписали додому. І сьогодні ми виписуємо зразу двох хворих, які отримали у нас нирки. Дуже надіємося, що їхнє життя поміняється, і вони, так як решта, будуть нам вдячні.
У середу дванадцятого червня відбулася справді знакова для Сумської лікарні подія. Після успішно проведених трансплантацій нирок виписали додому з чудовими показниками функції нирки та в гарному самопочутті одразу двох пацієнтів – шістдесятитрирічного сумчанина пана Дмитра та мешканця Сумського району Олександра Григоровича, які довгий час перебували на гемодіалізі.
Десь в вісімнадцятому году я попав на діаліз, а поняли, що ні, два роки до цього в нефрології лежав, ну, там свої процедури робили, а потім вже стало, що креатинін большой. Естественно, на діаліз. Шість років. Теж в Києві півгода стояв. А потім узнав, що тут у нас роблять. Перейшов сюди. Півроку тут стояв і щас, <clears throat> щас вже зробили. Самопочуття нормальне. Просто зараз якби вроде шов трошки, ну як, як обично рано. А так нормально. Я її навіть не ощущаю, що вона в мене. Лікарі тут дуже хороші. Дякуємо, дякуємо.
Я полгода назад стал. Мне раз позвонили, кровь взяли, не подошли доноры. Второй раз, а с третьего раза Сделали. Операції, ну як, наркоз дали і все. Проснувся і почали мене нянчити. На десять днів держали в реанімації. Ні, ну, нічого ж нельзя. Ну, коротше, важкувато було. Потім привели сюди, і тут вже потихеньку, потихеньку, потихеньку. І все стало на свої міста. Збираюся йти додому. Три рази в неділю діаліз.
Ага. Прив'язані були до цієї процедури по, по життю фактично.
І це просто так зараз, що ти на діаліз пішов, потім після нього тобі погано, то ну, цілий день теряється. Ну, коротше говоря, життя через день. Як собака на цепку, прив'язаний до цього діалізу і нікуди ж не поїхати, ні. А ми ще так з жінкою он в Карпати собралися і <laughs> лікарі тут золоті всі. <laughs> Винянчили, вилічили. Даже слів таких немає, як серце до них відкрито.
Е, Я дивлюсь, що умови гарні, так, і телевізор є, що ще тут є.
Умови гарні. Тут ну, нема жодних проблем.
Центральна міська клінічна лікарня справді дарує мешканцям Сумщини і загалом українцям, які потребують пересадки органів, реальний шанс на повноцінне життя. До того ж, пересадка органів є безкоштовною для донора та реципієнта. За все від черги в листку очікування до самої операції та імуносупресивної терапії платить Міністерство охорони здоров'я України.
Процес трансплантації дуже важка робота. Працює вся лікарня. Бували дні, як було вже сказано, що по дві доби ми не виходили з лікарні. Спали, ну, годину, півгодини там. Складна дуже робота. Робота це для ентузіастів. Тому <clears throat> залучаємо до цього молодь. Команда у нас молода.
Хотілося б, щоб населення розуміло, що немає таких проблем, які неможливо намагатися вирішитися. Є важка хвороба, але є шляхи її вирішення. Тобто всі ці пацієнти отримали шанс на повноцінне життя. Вони вже не прив'язані до діалізу, вони можуть подорожувати, можуть вести нормальний спосіб життя.
Будь ласка, звертайтеся в наш центр трансплантології. Телефони всі є на наших сайтах. Ми вам допоможемо, обстежимо і треба звертатися.
На досягнутому прогресивний колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас не зупиняються, а продовжують щодня активно працювати, аби стати флагманом трансплантології щонайменше в Східній Україні.